Привіт, мене звати Оксана. Зараз я перебуваю в Ісландії, і я можу сказати, що я надзвичайно, надзвичайно щаслива, що я сюди приїхала. Не можу сказати, що це була моя dream мрія така, але насправді дуже-дуже мені все подобається. І, як ви бачите, позаду просто бомбезна локація. А вчора, так, насправді я чого сюди їхала, бо я дуже хотіла побачити полярне сяйво. Це була моя основна місія, так. І класно, що ми його побачили дві ночі поспіль, а вчора завдяки Павлу, так, взагалі в нас вийшли крутезні фоточки, так, і взагалі крутезна локація. Чан, тепла водичка термальна і все взагалі дуже круто. І дні надзвичайно насичені, дуже-дуже багато класних краєвидів, і нас дуже класно годують, тому <laughs> сюди можна їхати навіть за тим, що тобі будуть готувати сніданок і вечерю, а ще так як в мене проблеми зі шлунком, то тим паче, що мені давали ще і обід з собою. Тому я дуже-дуже рекомендую їхати з Lab Travels і особисто з Павлом. Дякую.